Я сказав би навіть так, що є питання історичні, які складалися впродовж десятиліть, а є питання ефективності реалізації державної мовної політики в конкретному регіоні. Бо насправді у нас прикордонних областей декілька, з десяток. І в кожному із них питання, пов'язані із забезпеченням права національних меншин і корінних народів на отримання освіти їхньої мови, вирішується, але в кожній області це вирішується по-різному. Скажімо, у нас є і класи з польською мовою навчання, з румунською, з болгарською, ну і, звичайно, є і з угорською мовою навчання, якщо ми говоримо про Закарпаття. Але ми ніколи не чули, що у нас є проблеми в інших областях, але чомусь так в інформаційному просторі трапляється, що угорське питання хтось намагається порушувати. І, скажімо, минулого тижня всі ми обговорювали і досить критично поставилися до заяв керівництва сусідньої країни у своєму ставленні до України, до української державності і до всього того, що відбувається на полях битв. Я не поділяю таких політичних заяв, але хочу підкреслити, що нами як секретаріатом і мною як уповноваженим було проведено заходи державного контролю за закладами освіти Берегівського району на Закарпатті протягом двадцять другого року. Ми не знайшли порушень у діяльності органу управління освітою, але висловили свої рекомендації до окремих закладів освіти, в частині з яких не створено жодного класу з української мови освітнього процесу. Звичайно, це стосувалося відсутності сертифікатів на рівні володіння державної мови керівниками окремих закладів загальної середньої освіти. Це стосувалося наших зауважень стосовно порушень, на нашу думку, в окремих навчальних планах і освітніх програмах, це питання інформації для загального ознайомлення, тобто питання вивісок, а також інші питання, пов'язані з тим, що називається українська мова як мова освітнього процесу. Тому за результатами цієї роботи ми надіслали свої повідомлення на адресу керівництва Закарпаття, до офісу віце-прем'єрки Ользі, Ольги Стефанішиної, на адресу міністра освіти, голови Державної служби якості освіти. Але вважаємо, що сьогодні треба справді створювати кращі можливості в місцях компактного проживання національних меншин з тим, щоб рівень володіння українською мовою підвищувався. Але в той же час треба сприяти, і це визначено законом про мову, національній самобутності і вивченню рідної мови тими, хто справді її вважає такою, чи це угорська, чи це румунська, чи це болгарська. Але моя посада і моя позиція як уповноваженого залишається незмінною. Українською треба, щоб спілкувалися всі громадяни України без виключення. І незалежно від того, чи це етнічні українці, чи це етнічні болгари, чи етнічні румуни, але вони повинні бути інтегровані до українськомовного середовища, вони повинні мати доступ до інформації, знань, чи це освіта, чи це охорона здоров'я, чи це органи місцевого самоврядування.